Вітаю всіх у новому відео та запрошую на чашечку кави. Сьогодні у відео будуть улюблені ваші теми із мотивацією на прибирання. Будемо готувати смачні рецепти, поділюся нашими новинами, покажу закупку, яку робила, ну і прогуляємося на природі, наберемося натхнення. Буду рада, якщо вам сподобається відео та ви підпишетеся на мій канал. Сьогоднішнє відео розпочинаю із вечірньої нашої прогулянки. Це для нас, наче таке побачення. Ми гуляли удвох з чоловіком, а молодшого сина лишили зі старшими і пішли нарешті на ось цей фестиваль, який проходить щомісяця у нашому місті. Люди зустрічаються, якісь там відбуваються такі культурні події. І також ось ми потрапили на такий концерт імпровізований, і зазвичай там теж багато дуже вуличної їжі, а ми просто прогулялися, подивилися, як воно відбувається. Так, Андрій, що ми будемо готувати?
Білу.
<laughs> Пиріг.
Оба. Білий.
<laughs> Так, для пирога нам знадобиться таке листкове тісто, спаржа зелена, тут пів кілограма, ось так я її зберігала в холодильнику у вологому рушнику. Для заливки потрібні яйця та вершки, сіль, перець. І зверху будемо прикрашати козячим сиром і горішками.
Да.
Отже, мій асистент займається яйцями, точніше їх перемішуванням в однорідну масу, а я вже взялася до спаржі і зчищаю. Насправді я зчищаю тут якось за звичкою більше, ніж потрібно, тому що частіше у нас біла спаржа в домі, і насправді зелену потрібно зрізати, зчищати трішечки-трішечки знизу лише. І потім також я повідламувала тверді кінчики, поставила їх у підсолену воду трішки проваритися, верхівочки і так дійдуть і на пару, і плюс ми будемо потім запікати цю страву. І плюс цієї страви в тому, що вона готується із готовим листковим тістом. Тобто це справді швидкий рецепт, без зайвих заморочок. Я наношу папір пергаментний, взяла інший, щоб ось на цьому тісті, мені здається, що тісто гірше підходить на тому, в якому воно продається. Тому я переклала його на іншу папір. Роблю проколи виделкою і відправляю буквально хвилин на 10 у духовку, щоб дно нашого пирога теж піднялося, тому що якщо зразу його залити, воно може залишитися таким тоненьким і гливким. Далі переходимо для приготування заливки. Я додаю до яєць вершки, солю, додаю перець і, в принципі, все на цьому <laughs> етап підготовки вже завершений. Я також потім беру, нарізаю ось половинку цього шматка сиру. До речі, це знайома зі мною поділилася. Дуже приємно, коли пригощають такою смакотою. Дякую, Таміла. Нарізаю сир скибочками і потім вже також відбираю, які горішки покрасивіші, симпатичніші. Як на мене, це вже виглядає апетитно і це може бути чудовою закускою, але рухаємося далі. Я вже проварила спаржу, трішки забираю зайву вологу рушником паперовим, і також ось підійшло моє тісто, трішки пропеклося, викладаю спаржу. В принципі, на картинці, де я дивилася рецепт, всі стебла були в одну сторону, але мені здалося, що ось так в дві сторони краще, якщо викласти. І потім заливаю це все нашою заливкою. У мене, хоч я й робила бортики, трішки вона перелилася, але в принципі вийшло все одно смачно. Не було такого, що з однієї сторони, наприклад, воно не пропеклося чи було вологе, все було просто супер-пупер ідеально. Це насправді вийшло настільки смачно, просто не можу описати це словами, це неодмінно варто спробувати. Як завжди, інгредієнти залишу в описі під відео. Пробуйте і буду рада зворотньому зв'язку. Відшукайте це відео і потім напишіть, як вам цей рецепт, чи сподобався вам такий вид пирога. А нам настільки сподобалося, що через кілька днів я приготувала подібний пиріг, але вже не зі спаржею, а зі спаржевою квасолею. І також додала другу половинку сиру і горішки, і таку саму заливку зробила. І такий варіант теж має місце бути, також вийшло дуже смачно.
У сонячної погоди є лише <laughs> один недолік. Одразу видно, які страшні вікна. Вчора я так присіла, як глянула, дивіться, оце все від води, це з внутрішньої сторони, ось ці всі краплі. Ну, зрозуміло, що з цієї сторони також пил якийсь є, бо в нас тут дорога. І від дощів, звісно, також краплі лишаються. Але ось тут, наприклад, це все дитячі пальчики. Ось тут. І якщо ми беремо його на руки, то так, як це повернути? Коротше, зараз.
Ось так, дивіться, <laughs> відкрила так, щоб було на темному фоні. Це також відбитки рук. Просто коли беремо його, щось там він хоче подивитися біля вікна, так тримаємо і якраз ось тут ці руки, а коли він сам маленький, низенький стоїть, то все оце ось тут. Ну і знову ж таки від води, тому що тут у нас мийка, і коли тут посуд ми складаємо чистий, потім витираємо, або руки там береш, витираєш, все одно якісь бризки летять. Тим більше, якщо тепло і вікно трошки привідкрите, коротше, <laughs> все, працюємо.
До речі, помітила, що тут у Швейцарії, хоча і не дуже брудно загалом, тут миють тротуари, дороги, все як треба, але вікна я мию частіше, можливо, це пов'язано із тим, що тут частіше йдуть дощі, і ось ці краплі вони трішки дратують потім. Та все одно, якось я раніше мила в Україні, мені здається, лише перед Великодніми святами, і тоді вже наприкінці літа перед зимою. А тут я мию якось незалежно від сезону, можу мити і двічі на місяць, потім місяць не мити. Словом, якийсь інший тут у мене <laughs> стиль миття вікон.
Насправді 5 хвилин і все. Чистота, краса. Вау, <laughs> я задоволена.
І ті, хто зі мною давно, знають, який в мене жахливий старий холодильник і яка у ньому проблема. І ця проблема вже капець як довго. І нарешті ми все ж таки змогли зв'язатися із власником будинку, де ми орендуємо квартиру. Для людей, які, мабуть, вперше дивляться, це просто шок-контент, який тут шар льоду. І ось, та-дам, наш старий холодильник уже на вулиці. Ми з Андрійком ходили на розвиваюче заняття, а коли вже повернулися, вдома нас чекав такий приємний, мега крутий сюрприз, мій новенький холодильник. Так, тому можете мене вітати, приймаю вітання у коментарях. Тепер кожного разу, коли я відкриваю холодильник, я посміхаюся.
І подивіться, яку красу ми робили на занятті. Нам видали насіння, землю, камінчики, все, що треба для пророщування мікрогріну. Це зелень крес-салату, і це вже буквально на наступний день. І зараз також покажу, як він виглядав за 3 дні. І ми його тепер додаємо, я його і в супчик кладу, і в салати додаю, і також можна його на сендвічі класти. Класна річ ці заняття. Андрію дуже подобається спостерігати за цією рослинкою. У нас уже новий день, і сьогоднішній ранок я розпочала дуже рано. Я вже провела старших синів на тренінг і вже встигла поснідати. Хочу вас познайомити із виробником натуральної свіжообсмаженої кави. Їхньою метою є популяризація кавової культури серед українців. І це вже не перше моє замовлення кави від 25 Coffee Roasters. Наразі моєю улюбленою кавою є кава Бунна. І також я намагаюся завжди спробувати якийсь новий смак. Це можна легко зробити, адже на сайті компанії дуже зручно можна самостійно підібрати або ж звернутися за консультацією. На сайті є функція підбору ідеальної кави саме за вашими вподобаннями. Просто оберіть улюблені смаки та дізнайтеся, яка кава найкраще підійде саме вам. І при замовленні різних товарів я завжди користуюся тим, що я блогер, і шукаю якісь вигідні пропозиції для своїх підписників. Неважливо, що я замовляю, чи книжки, чи косметику, чи якусь іншу продукцію. І компанія 25 Coffee Roasters надає моїм підписникам та глядачам промокод на знижку у 20% на зернову каву. Детальну інформацію та посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. І в цей раз я також здійснила одну свою маленьку мрію мати ось таку ложку защіп. Насправді, мені здається, що ми недооцінюємо ось такі дрібні якісь мрії, і з них і складається наша буденність, наше життя повсякденне. Тому я бажаю, і щоб ваші мрії також здійснювалися, або ж здійснюйте їх самостійно. Ми цього точно варті, а я йду насолоджуватися своєю ранковою кавою на світанку і зустрічати новий день.
Водички.
Oh, my
Давайте покажу, що купили. Каша закінчилася Андрійкова, вона 8,95 коштує. Піца тут, мені здається, мало бути так, дві штучки, тут 4,60. Мінеральна вода 1,5 літра газована 30 рапенів. Такі серветки вологі, тут дві упаковки по 96 штучок, франк 50. Йогурт такий великий, тут кілограм, 3,10. Картопляні діпи, вони, здається, називаються 5 франків. Це заморожені, ми смажимо інколи. Салямі 2,55. Таку рибку беремо на бутерброди 4,95. За сардельки тут 5 штучок 3,95. Крабові палочки, буду салатик робити 2,05. Сир тут 250 грамів, сир гауда 2,30. 2 літри молока, кожен за франк 55. Пиво безалкогольне чоловік собі взяв, одна пляшечка франк 20. Апельсиновий сік франк 90. Так, банани по 2,50 за кілограм, авокадо франк 70 за штучку і яблука гала 3,40 за кілограм. І ще ось такі смаколики, це з грушею, я таке люблю. Коштували вони 3,40. Залишаюся на кухні, продовжую тут наводити лад і зараз хочу поприбирати у шухляді із столовими приборами. Ось там ви бачите ціла купа, і це після сніданку і після обіду. Це в нас майже весь запас столових приборів вже використаний, і я спеціально їх вже не витирала, не складала на місце, тому що сьогодні саме планувала зайнятися цією шухлядою. І також купила спеціальне таке покриття, плівку у шухляди, хочу застелити дно там, де сковорідки і кастрюлі. Мені по розрахункам має вистачити на 3 шухляди, ну я застелю в одну чи дві, спробую, як воно буде, чи не буде сковзатись, сподіваюсь, що ні, і вже потім поділюся з вами результатом. Ось це те, що лишилося у нас після сьогоднішнього використання.
І буду прибирати у цій шухляді. Тут вже взагалі в мене катастрофа, не знаю, чи таке показують, ну, таке життя. Ділюся тим, що є насправді, і хочу ось тут поприбирати деякі предмети, якими, дуже рідко користуюся. Наприклад, ось ці щипці, ось цей ніж для нарізання картоплі. І також ось ці палички, це для фондю. Ми їх ще беремо, коли йдемо на пікнік, маршмеллоу на них смажимо на вогнище. Зручно, вони трішки короткуваті, звісно, для вогнища, але ок, щоб не шукати довго палички, якісь не стругати, то користуємося. Ось такий рулон я купила. Тут 1,50 м і ширина тут 50 см. І в мене шухляди також майже 50 см. Ну, там всередині ясно, що трішки менше площа. Тому буду вирізати 48 на 48. Якраз мені на три шухлядки вистачить.
Я все ж таки вирішила не заморочуватися з тими зайвими кількома сантиметрами, просто вже потім, там на відео буде видно, я назад трішки загнула той зайвий сантиметр, застелила лише у верхній шухляді, інші шухляди залишила на потім. І ті прибори, які залишалися у ящику, я просто потім протираю рушником від пилу якогось, що там залетіло випадково. І потім вже також перетираю ті прибори, які були перемиті. Все акуратно складаю, паралельно дивлюся, що зайве, що потрібно викинути, чим рідше користуюся, все розкладаю на окремі такі категорії.
Ось так тепер це все виглядає, чисте, охайне нарешті. Я, звісно, хотіла б замінити ось цю пластикову штучку на дерев'яну. Дуже гарно воно виглядає, звісно, але поки що користуюсь тим, що є. Далі будемо бачити. І відклала також ось це, буду викидати. Це вже виделочка, зовсім він нею не користується, вона незручна, якась мірна ложка, навіть не знаю звідки, з якоїсь каші, можливо. Палички для суші і такі резинки. Залишила одну резинку, інколи мені потрібно. І прищіпки інколи використовую також якось ці. Якщо всі зайняті, ці защіпи, то користуюся звичайними прищіпками. Лишила тут ніж для піци, тому що ми часто їмо. Через це ситечко я інколи проціджую Андрійкові суп. Він так бульйончик тільки їсть, там картопельку виловлюю і м'ясо, наприклад, і хлібчик. І ось це заховаю просто в інше відділення, те, чим рідше користуємося. Це в аптечку піде.
І також поділюся ще однією ідеєю для вечері. Готувала картопляний гратен, готувала його вперше. Це страва із французької кухні. Дуже смачно для любителів картоплі, просто топчик. Можливо, пізніше зніму більш детальний рецепт, а зараз показую лише деякі етапи, тому що також готувала вечерю і хотілося це зробити якнайшвидше. Тому це більше як ідея. Потрібно тоненько нарізати картоплю. Я пробувала двома способами. Одним це овочечисткою нарізала, і другий це на ось тій стороні терки, яка для капусти, для шинкування більше призначена. Це все потрібно посолити, поперчити. Я додала вершки і моцарелу натерту, і потім наприкінці ще потерла твердим сиром і запікала, і вийшла дуже смачна картопляна запіканка. А якщо ви ще досі продовжуєте дивитися це відео, отже, воно вам цікаве, і я буду вдячна за лайк та підтримку у якості коментаря під цим відео. Ну, а ми з малюком відправляємося на прогулянку за натхненням та на зустріч із друзями. Насправді, у нашому місті проживає дуже багато українців, і я тішуся, що є також сім'ї із дітками, якраз віку нашого Андрійка, тому йому, в принципі, теж є з ким погуляти, погратися. Це мене як маму дуже радує.
Ось так зібратися на пікнік тут дуже просто, адже є спеціально облаштовані для цього місця із решітками такими, і поряд є джерело із водою, і є лавочки, все, що потрібно, це лише сірники. Найчастіше у таких місцях навіть є дрова. В цей раз не було, ми збирали палички і посмажили сосиски, сардельки, овочі на грилі і також потім смакували маршмеллоу. На цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Я бажаю вам мирного та спокійного дня. Бережіть себе та побачимося за тиждень.